Сьогодні ми відкрили новий сучасний підрозділ медичного центру «Альтамедика». Сьогодні це п'яте відділення у місті Вінниці і десяте в області.
Ви завітали до нашого нового центру. Це місце, де ми пропонуємо жінкам кваліфіковану медичну допомогу на будь-якому етапі лікування. Ми проводимо гінекологічні огляди, ми проводимо кольпо- та гістероскопію, ми виконуємо лабораторні обстеження, надаємо профілактичні огляди жінок, консультації з приводу патології клімакса, з приводу патології менструального циклу, а також попереджуємо можливі ускладнення від лікувань з будь-яких патологій.
Ключовою ідеєю роботи нашого центру є турбота про кожного члена вашої родини. Але особливу увагу ми приділяємо нашим маленьким пацієнтам. Робота педіатричного відділення і педіатричний прийом побудований так, що ми забезпечуємо максимально позитивні емоції, коли дитинка відвідує лікаря. Ми будуємо атмосферу довіри і дружніх стосунків з батьками. Ми розробили комплексні програми по догляду за дітками різного віку, а досвідчені лікарі спостерігають за розвитком саме вашої дитинки. В нашому центрі ви можете пройти вакцинацію як себе, так і провести вакцинацію для своїх діток. Вони, ми використовуємо високоякісні вакцини, які зберігаються в відповідних умовах, а професійні медичні сестри забезпечать проведення вакцинації майже безболісно. Звертаючись до педіатра в клініку «Альтамедика», ви отримуєте гарантію досвіду, доказовості та постійної підтримки. А це запорука правильного розвитку, щасливого дитинства та здоров'я на багато років по тому.
Цей центр працює за принципом пройти обстеження все в одному місці. І наші пацієнти матимуть можливість пройти обстеження у лікаря-гінеколога, сімейного лікаря, педіатра. Також здати всі необхідні аналізи, пройти рентгенологічне обстеження на сучасному новітньому апараті рентгенологічному від компанії Siemens, пройти ультразвукові обстеження на апараті експертного класу від компанії Canon.
У нас Медичному центрі ви можете пройти ультразвукове обстеження у комфортних умовах та в зручний для вас час. За рахунок сучасного обладнання ми можемо проводити ультразвукове обстеження органів черевної порожнини, щитоподібної залози, молочних залоз, м'яких тканин, суглобів у дітей та дорослих, кваліфіковано подивитися сечостатеву систему у жінок та чоловіків. Так як деякі захворювання потребують динамічного спостереження, у нас є низка комплексів обстеження для встановлення якісного діагнозу та динаміки перебігу хвороби. Дуже раді будемо бачити вас у нашому центрі.
З радістю повідомляю вам, що в нас тепер стала доступна ще одна сучасна цифрова рентгенографічна система Multix Impact дві тисячі двадцять другого року випуску від відомого виробника медичного обладнання компанії Siemens. Передовий апарат даної лінійки вже чудово зарекомендував себе в нашому медичному центрі і має ряд суттєвих переваг. Насамперед, це унікальне програмне забезпечення, технічні параметри якого автоматично налаштовуються для кожного пацієнта, що забезпечує максимально низьку дозу опромінення. Це відрізняє його від технологій в апаратах попередніх років, що дуже важливо при проведенні рентгенографії нашим маленьким пацієнтам, особливо з народження. Multix Impact працює разом з універсальним детектором, що дозволяє виконувати цифрові зображення високої роздільної здатності з деталізацією навіть мілких анатомічних структур. В медичному центрі «Альтамедика» ви маєте можливість отримати висококваліфіковану консультацію, провести якісну рентгенографію з голови до стоп як дорослим, так і дітям будь-якого віку. І ми з радістю вам в цьому допоможемо.
Якщо у вас ще немає декларації або ви задумаєтесь над зміною сімейного лікаря, тоді ми чекаємо на вас. В нашому комфортному та сучасному медичному центрі ви можете отримати всі безкоштовні послуги, які входять до пакету Національної служби здоров'я України. Приємним бонусом для вас буде у нас п'ятивідсоткова знижка на всі послуги інші вузьких спеціалістів, що не входять до пакету.
Ми старались створити в цьому центрі особливу домашню атмосферу як для дорослих, так і для наших маленьких відвідувачів. Тому всіх вас запрошуємо. Ми працюємо для вас, обстежуйтесь і залишайтесь здоровими.